Вітаю моїх глядачів! З вами Ірина, і сьогодні не одна я. Сьогодні я з отакою прекрасною кішечкою. Ось вона зовсім не хоче сидіти на ручках. Кузічка, ось ти вона, так. Цю кішечку я врятувала рівно рік назад. Ми її відпускаємо, бо вона взагалі не хоче зі мною контактувати. Але рік тому в неї було дуже важке життя, і моя сусідка принесла її до мене. Вона вже там дуже плакала, кричала, це було дуже маленьке кошенятко. І це кошенятко потім уже я лікувала надалі. В неї була велика інвазія, я думала, що вона помре і нічого не вийде. Допомогла мені з рятуванням моя подруга, це Ткаченко Галя, Ткаченко Галина Петрівна, це дуже гарна людина з великої літери. Вона мені дала препарати, навіть не взяла кошти, бо всіх препаратів наявності у мене не було, і вона мені в цьому дуже допомогла, за що я їй дуже вдячна. Потім ми шукали разом дім. Дім у нас знайти не вийшло зовсім, тому як кішечку ніхто не хотів брати, можливо, за те, що вона чорна, можливо, за те, що вона кішечка. З часом вона стерилізувалась, тобто Галина Петрівна знову допомогла мені зі стерилізуванням. Але дім ми так і не могли знайти. Але одного щасливого випадку я попала до своєї тьоті. І у тьоті на той час тваринок не було. Я спиталась, чи можна її взяти до себе. І тьотя з задоволенням погодилась. І тепер кішечка проживає тут, де я в гостях. Я вже вибирала фон і так, і сяк. Вибачайте за такий фон, оскільки кішечка любить гуляти тут, їй тут дуже подобається, але вона не дуже любить сидіти на ручках. І зловити її було дуже велике таке, ну, треба було дуже, <laughs> дуже багато зусиль докласти до того, щоб я її зловила і показала вам, ну, підманила до себе, оскільки вона від мене відвикла. А коли була малесенька, то ми з нею весь час подорожували і разом весь час у машині. Їздила вона зі мною з задоволенням і спала, але виросла вже, стала більш самостійна, і тепер вона не дуже хоче контактувати. З нею проживає, вже вона тут не одна проживає. З нею проживає, я вам зараз покажу, ось такий братик у неї з'явився, дуже схожий на неї.
Бачите? Цей братик ще трішки позує на камеру, бачите, сидить більш-менш спокійно, на відміну від Кузі. Теж Кузя, їх тепер двоє, хлопчик і дівчинка. І вони прекрасно ладять між собою. Єдине, що вони не хочуть, це довго сидіти на ручках. От такі у них подобання, можна сказати. Оце таке. Так що я вам зробила для того це коротеньке відео, що буває так, що життя тварин залежне від нас. І ми маємо докладати зусиль для того, щоб вони трішки були щасливіші, трішки їм щастило більше в житті. Я дуже рада, що в мене вийшло зробити Кузю щасливою. В той час я ще не лікувала, я знайшла ще одного котика, він старенький був, я його прилаштувала у сім'ю. Але, на жаль, він там прожив недовго, бо і вік, і обставини, і його там не стало. Це так трішки печалька. А от Кузя мешкає тут і досі. Мешкає тут і досі. Зараз, може, вона знов піде на ручки, не знаю, ось вона. Покажу я вам ще раз її. Ну, дуже-дуже не хоче, бачите, дуже не хоче позувати. Погляд дуже в неї такий серйозний, вона дуже серйозна дівчинка. Зараз їй приблизно 1 рік, але вона схожа більше на кошенятка, оскільки вона дуже хворіла і була тоді ще дрібненька, коли до мене її принесли. Ну, трішки вона, бачите, звикла до мене, бо перші години, коли ми з нею знову знайомились по новій, то вона взагалі мене ігнорувала. Ну, а зараз уже реагує більш-менш. Бачите, вже з другого разу вона вже трішки сидить. Ну, це було недовго. <laughs> Це було недовго. Ось така ось історія. З вами була Ірина. До наступних відео я там буду знову продовжувати, скоріше за всього, що робити розклади, таро-розклади, оскільки, ну, дуже люди багато чого замовляють. Також хочу зробити відео про кучатів. І ми з вами його разом подивимось. Всього вам найкращого. Цьом-цьом, люблю вас, цілую. Кузя молодшенький передає вам також привітання. Ось де він. Ну, зовсім вони не хочуть. Я наскільки люблю котів, ну вони зовсім не хочуть сидіти на руках, а тим більше позувати на камеру. Ну, це і більш так, ще йому потрібна мама, то він ще, бачите, реагує, реагує. <laughs> Якось так. І так, я вас була всіх рада бачити. Побачимось, до нових зустрічей.